Добрий день, шановні депутати. Сьогодні ми зібралися на засідання комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій та міжнародного співробітництва. Всього членів постійної комісії п'ять чоловік. Присутні чотири. Запрошені Марущак, Бузанова, Телятник і Непоміща. Всі ознакомлені із?
Так.
Да.
Так. Значить, прошу проголосувати за порядок денний. Все. Одноголосно. Так, порядок денний цей. Тепер переходимо до розгляду питань. Слухали перше питання про внесення доповнень до програми соціально-економічного розвитку Синюшинобрідської сільської ради на двадцять перший — двадцять третій роки, продовженої на період до двадцять п'ятого року включно. Доповідач Марущак Тетяна Борисівна, начальник відділу фінансів Синюшинобрідської сільської ради. А? Бузанова. А, не Бузанова, а Люба.
Да. Так, сьогодні ми вносимо до програми соціально-економічного розвитку до пункту чотирнадцять підвищення рівня безпеки життя громадян. Це перше, забезпечення реалізації заходів, передбачених програмою підтримки військових частин Збройних сил України та інших військових формувань. Субвенція з місцевого бюджету на двадцять п'ятий рік. І військовій частині також для забезпечення потреб батальйону безпілотних систем. І друге, це субвенція з місцевого бюджету, державного бюджету на забезпечення діяльності поліцейського офіцера громади, що обслуговує територію Синюшинобрідської сільської ради. Це перше питання про внесення змін. І друге про доповнення переліку об'єктів. Також вносимо цих два заходи до переліку об'єктів. Прошу підтримати дане рішення.
Ось про виконання програми.
Так.
Так, що тепер ще тебе, да?
І ще одне, да, про виконання, да. Ще одне про виконання програми соціально-економічного розвитку.
Угу.
Програма соціально-економічного розвитку Синюшинобрідської сільської ради на дві тисячі двадцять перший — двадцять третій роки, продовженої на період до двадцять п'ятого року включно, затверджена рішенням сесії другої сесії восьмого скликання Синюшинобрідської сільської ради двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцятого року. Заходи програми в звітному періоді фінансувалися за рахунок коштів місцевого бюджету. У процесі виконання програми уточнювалися доповнення до програми, затверджувалися сесією. За звітний період двадцять четвертого року відділом соціально-економічного розвитку та інвестицій Синюшинобрідської сільської ради спільно зі структурними підрозділами та старостинськими округами проводилось виконання основних напрямків розвитку програми. На початку двадцять четвертого року планувалася реалізація восьми проєктів розвитку громади. Протягом звітного періоду до програми було внесено двадцять п'ять доповнень та поправок, що відповідали актуальним потребам жителів громади в військовий час, і заплановано виконання шістнадцяти проєктів. Війна внесла корективи в життя кожного громадянина та нашої громади. Фактично реалізовано одинадцять проєктів. Е, значить, далі продовжувала Що ми ну, продовжуємо в дві тисячі двадцять п'ятому році? Реалізацію проекту капітальний ремонт громадського будинку під центр надання адміністративних послуг, це ЦНАП, у нас залишилося виконати. Потім продовжується робота над проектом стратегії розвитку Синюшинобрідської сільської ради на період до дві тисячі двадцять сьомого року. Також в дві тисячі двадцять четвертому році продовжено розпочату в дві тисячі двадцять третьому році процедуру розробки затвердження технічного завдання для виконання комплексного плану просторового розвитку території Синюшинобрідської сільської ради. І також у нас залишається два проекти по нашому малятку в дитячому садку і П Р У в ньому. Потім всі заходи, там соціальний заход, захист населення, мережа закладів загальної середньої освіти, ну, освіта, медиц... охорона здоров'я, культура, молодь, спорт, всі заходи були, які були передбачені програмою, всі виконані, всі, все, що було за, заплановано, все, це, все було виконано. Так, також, в общем, спільними зусиллями вдалося реалізувати поставлені завдання програми і досягнуто позитивних результатів саме завдяки конструктивній роботі керівництва громади, депутатського корпусу, керівників установ, підприємств та організацій, підприємств, а також активних мешканців. Прошу підтримати звіт.
Можна доповнити, щоб ви були в курсі по ЦНАПу.
Да.
<clears throat> В зв'язку з погодними умовами трішечки ми не встигли закінчити. Там, ну, невелика сума осталася, там в рамках шістсот тисяч. Тобто розпогодиться, і ми в кратчайші сроки ми закінчимо вже цей ЦНАП.
Продовжуємо.
По поводу нашої стратегії розвитку. Дві стратегії розвитку складаються з трьох частин. Дві частини в прошлому році нам вже прислали і вони оплачені, і на цей рік ми запланували при бюджеті ще теж, там, не пам'ятаю, до п'ятдесяти ти-, до, до, да, до п'ятдесяти тисяч.
Ще одну частину, да. Да.
Це заключна частина вже буде нашої стратегії. Тобто ще декілька місяців і нам допишуть цю стратегію, ми заплатимо кошти, і у нас вже стратегія буде оновлена до, до двадцять сьомого року.
До двадцять сьомого року.
Без цього документа ми зараз куди не, не кинься, які проекти зразу вимагають стратегію.
Все. Пропоную дані питання винести на розгляд сесії. Хто за? Прошу голосувати.
Одноголосно. Тепер переходимо до наступного питання. Про затвердження звіту про виконання бюджету Синюшинобрідської територіальної громади за двадцять четвертий рік. Потім про внесення змін бюджету територіальної громади на двадцять п'ятий рік, створення комунального підприємства Синюшинобрідської сільської ради. Доповідач Марущак Тетяна Борисівна.
Е, Значить, на, на ваш розгляд я виносимо проект рішення про затвердження звіту по виконанню нашого бюджету, місцевого бюджету на, за двадцять четвертий рік. Е, значить, хочу вам повідомити, що ми двадцять четвертий рік, е, план доходів у нас по загальному фонду був розрахований в сумі вісімдесят мільйонів сімсот дев'яносто одна тисяча вісімсот сім гривнів. Е, Фактично нам надійшло вісімдесят три мільйона триста тридцять одна тисяча дев'ятсот п'ятдесят три гривні дев'яносто чотири копійки. Тобто ми його перевиконали на три відсотки. Е, якщо брати це з нашими трансфертами. Між, е, е, якщо брати без урахування трансфертів тільки наші власні доходи, добрий день, то бюджет ми, власних доходів наших податків ми зібрали шістдесят один мільйон п'ятсот сорок п'ять тисяч триста сорок дев'ять гривень тридцять три копійки і перевиконали план на чотири відсотки, чотири і сім відсотка. Це по загальному фонду. Що стосується спеціального фонду, то е, план по спецфонду у нас був затверджений секунду, в розмірі сімнадцять, господи, один мільйон сімсот п'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто вісім. Ми перевиконали його на двісті шістдесят три відсотки. Нам надійшло шість мільйонів двісті тридцять сім тисяч шістсот сорок гривень п'ятдесят вісім копійок. Що стосується видатків, видатки заплановані у нас в сумі були мільйон сто тридцять вісім, сто тринадцять мільйонів вісімсот сімнадцять тисяч дев'ятсот двадцять шість гривень. Загальний фонд у нас ми виконали в сумі дев'ять мільйонів, дев'яносто сім мільйонів шістсот сорок дев'ять тисяч дев'ятсот двадцять п'ять вісімдесят дві копійки. Ну, видатки в основному йшли, ви знаєте, заробітна плата, нарахування, оплата комунальних послуг, дороги ми робили, на, у нас дороги виконані на, щас, одну хвилинку, На три мільйона ми виконали ремонт доріг. Ну, в принципі, рік ми закінчили непогано. У нас є вільний залишок, то пропоную затвердити звіт за двадцять четвертий рік.
Що ми всі питання зразу, що Борисівна?
Да, проголосуємо.
Тоді разом проговоримо. Давайте друге. Внесення змін до бюджету.
Значить, у нас е, на, станом на перше нуль перше двадцять п'ятого року утворився вільний залишок. Вільний залишок не дуже великий, там три мільйона двісті тисяч. По сравненню з прошлими роками він, звісно, менший, але е, значить, е, я пропоную направити його на першочергові наші це заробітня плата з нарахуваннями, а потім уже в процесі роботи ми будемо дивитися, що і як. Ну, звісно, цих три мільйона нам буде не вистачить, щоб забезпечити в повному обсязі, так як ми всі отримували наші бюджетні установи заробітну плату на тому рівні, що в прошлому році. Але в рівних долях я пропоную подобавляти, де нам не, не вистачає коштів. Ще у нас надійшли листи, значить, Департамент поліції особливого призначення, Об'єднана штурмова бригада Національної поліції України «Лють». Вони у нас просять сто тисяч на придбання спеціального обладнання, транспортних засобів та Б П Л А. Далі нам надійшло звернення від військової частини А п'ятдесят два нуль на засоби, теж квадрокоптери, дрони, розвідувальні безпілотні авіаційні комплекси, тепловізори в розмірі двісті тисяч вони просять нас. Ну і у нас є наш поліцейський офіцер громади Тихон Валерійович, його керівництво теж просить нас субвенцію в розмірі шістдесят тисяч для придбання палива. От, значить, за рахунок, це я пропоную ці, ці субвенції за, виділити за рахунок вільного залишку. Також вільний залишок розподілити наступно.
Е, Значить, сільська на управління, заробітня плата з нарахуваннями мільйон тридцять чотири шістсот сорок. Пожежна наша охорона, загін пожежної охорони триста сорок шість тисяч. Відділ освіти е, чотириста шістдесят шість тисяч триста шістдесят. Це у нас е, школи і управління відділу освіти. Соціальний захист теж на управління, служба у справах дітей, е, так, також на заробітну плату працівникам, е, і відділ фінансів також на заробітну плату. Е, Всього це у нас два мільйони шістсот дев'яносто п'ять. Е, Далі м, я пропоную перерозподілити видатки, е, тобто зменшити, зробили аналіз, побачили, що ми там планували при бюджеті, де можна зараз зменшити видатки, вже місяць пропрацювали, і направити на більш нагайні такі потреби. Е, Значить, у нас пройшла, пройшли торги по закупівлі електроенергії, і по сільській раді за результатами торгів е, сімсот вісімдесят тисяч у нас менше нам треба коштів на сімсот вісімдесят тисяч. Я пропоную зменшити ці видатки. Відділ освіти так само триста тридцять тисяч. Е, І по будинкам культури трішки там більше зарплати ще ми запланували. Тобто тут і, і електроенергія, і зарплата. Соціальний захист, відділ соціального захисту. Е, значить, е, пройшли е, наш, наше рішення по бюджету, пройшло експертизу в департаменті фінансів і в, відповідно до е, змін в бюджетного кодексу і Міністерства, е, і наказу Міністерства фінансів е, про класифікацію видатків кредитування місцевих бюджетів, нам треба перенести видатки з е, кода програмної класифікації місцевих бюджетів тридцять один нуль чотири на код тридцять один двадцять два. Це такі зміни внесли, і це всі зараз <laughs> роблять такі. Тобто ми зменшуємо те, що у нас було заплановано по цьому коду. Це код для е, де получають заробітну плату наші працівники і